Ах, фух. Все, нарешті закінчив. Коротше, ха, доламав нахрен цю машину. Вона тут щось, по-моєму, одна стоїть чомусь, я не знаю, я просто по приколу її тут довблю ломом. Так, ну все, я хочу вже додому. Що? Ем, це хто? Вільям, Вареник, Вісі, Кріпстер, Ізі, Рубло... Стоп, це що, мої підписники? Типу, <laughs> а як ви мене знайшли, люди? Те- Пацани! Пацани, почекайте! А! Твою мать. Коротше, всіх вітаю, всім привіт, і в цьому відео мої підписники намагаються мене вбити. Так, мене заспокоює те, що, що поки що тихо. По-моєму. Так, це що за кнопка? Що за кнопка? Не знаю. Так. А де я взагалі знаходжусь? Це якийсь магазин, якийсь Т Ц. Це парковка, так, я знаю. Я сюди прийшов довбити ломомашини. Це таке моє дивне хобі, не питайте, я люблю цим займатися, ламати вже якісь зламані речі. Просто по приколу, знаєте, типу, Satisfying A S M R відоси. Так, коротше. А! Вони мене знайшли, твою мать! Пацани! Спокійно. А! Коротше, якийсь просто більший. Блін, вони тут. Вони, по-моєму, десь поряд. Я їх чую, але не бачу. А, бачу Кліпстер! Кліпстер! <laughs> Будь ласка, не треба мене бити! Не треба. Все. А! Так. Треба скоріше тікати, я думаю, з цього паркінгу. Я не знаю, де вихід, я вже щось заблукав. Я тут пару годин торчу, якісь двері. А, тут все таке рожеве, коротше, ні, не хочу сюди йти. Ну його в баню. Так, де ці люди? А, вони, по-моєму, на... Я зрозумів. Бомб! А вони... А! Так. А, та тут... Твою мать, я зараз обосрав. Коротше, я десь відкрив якісь решітки, по-моєму, коли мене бомб тім вбив. І можна було б десь спуститися. Можливо, навіть тут щось є, я так думаю. Треба знайти вихід. Я не пам'ятаю, де саме. Так, це що було? Що це там? А, там якийсь принтер печатає щось. Е, окей, дивні речі. По-моєму, ліфт, ні? О! Тільки я ж на низ, може, хотів. Ей! Пустіть мене на низ. О, вихід, чудово. Так, ага, дивіться, я кудись приліз. А ну. А, вони відчинилися, добре, окей, значить, можливо, це якийсь shortcut буде. Про всяк випадок якось маневрувати між цими некстботами. Ой, коротше, шляюся я вже не знаю скільки, поки що тихо. І це дуже добре. Відро якесь. А на що воно мені? Ну, кину. Справді, на що воно мені? Так. А! Зрозумів! Зрозумів! Почекайте! Ай, це не вихід! Твою мать!
Так, так, так. А, тут тупік! Будь ласка, вилізе, дебіл. Давай, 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 давай. А! Бля. Так, пацани, давайте без цього прикола. Я швидко. Кріпстер! А! Кріпстер, почекай! Я не туди зайшов, це туп, це тупік! Пацани! Не треба, будь ласка! А! Я, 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 я застряг! Так, якісь сервера. Зрозумів. Роблоксер. Ні, будь ласка. А, вареник! Здорово! Випустіть мене! Ого, що вони з машиною тут поробили? Чого вона стоїть на, на своєму місці? Пацани, що з вами не так? Так. Їхать! Твою мать! О, по-моєму, на цей раз тут же тихо, я можу якось пройти. А! Боже, мене цей вареник чомусь дуже сильно лякає. В нього ще пістолет в руках на малюнку. Це взагалі жесть скрімер. Кнопки проти. А! О. Фух. Встиг закритися, там серверна, там, де мене вареник вбив. Коротше, я знайшов якісь двері, і там щось є. Там, по-моєму, вихід на вулицю. Ні. А! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я вже бачу, що тут коїться. Стоп! Так, зараз я виберуся звідси, так, Вільям, Ізі, Вісі. Стоп, пацани. Я вам гроші дав, не треба. А! Да блін, вон, я тільки заспавнився, вони вже десь поряд! Я їх бачу. Я ж тебе бачу. Ой, ой, вибач! Кріпстер, привіт, вітаю! Добрий день. Так, пацани. Ай! Та давай же! Та я... То, пацани. Так, як закрити? Як закрити? А! Ну я ж відчуваю, тут десь має бути вихід. Блін, я по, по цьому паркінгу вже блуждаю вже яку годину підряд і не можу нічого знайти. Ще тут з'явилися мої підписники, які точно мають намір мене вбити. І мені від цього ще страшніше. І... А, опять ти! Пацани! Так, добре, я не знаю, у мене є ідея полазити по смітникам, можливо, тут щось можна знайти цікавого. Ні, це не те. Не те, не те, нічого тут немає. Може тут щось? Ну, ну, о. О! Дігл! Так, все, їм кінець тепер. Де ви всі? Ой, ніфіга собі. О, нормально. Так, все. А ну. Та, пацани! А це що за... Блін, от я і просрав свій пістолет. Боже, скільки вже можна бігати по одним і тим же локаціям. У мене ж голова болить.
Я їх поки що не бачу, це дуже добре. А! Н- Він не віддає. Він не видає ніяких звуків, мене це просто так зараз налякало. Easy! Ти. Ой! А! У мене вже немає сил бігати. Це вже мій третій день перебування в цьому Т Ц, у мене вже немає ні води, ні їжі. О, пацан! Бомбтім, будь ласка!